Хочеш отримати європейську освіту без зайвого стресу? Освітня платформа Postupai зробить це реальністю. Ми не просто агенція, а команда з багаторічним досвідом, яка допоможе і тобі вступити в словацький університет.
Знайомство. Вислухаємо твої цілі та підберемо оптимальну спеціальність і виш. Наш підхід – це повний супровід на кожному етапі від консультації до адаптації. Аналіз. Перевіримо твої документи, визначимо, що потрібно, і складемо чіткий план підготовки. Ми знаємо всі нюанси вступу, тому допоможемо уникнути помилок і вкластися в усі дедлайни. Супровід. Займаємося всією бюрократією: переклади, апостилі, нострифікація, подача заяв та оформлення документів на В Н Ж. Ти отримуєш особистого менеджера, який тримає з тобою зв'язок і контролює дати подачі. Результат. Ти студент Європейського університету, отримуєш диплом, визнаний у Є С, проходиш стажування і робиш перші кроки в міжнародній кар'єрі.
Залишай заявку на сайті Postupai або ж телефонуй для консультації і зроби перший крок до своєї мрії вже сьогодні.